Якщо ви йдете із точки розчарування і кажете, я нікчема, тому хочу поставити собі цілі, щоб довести, що я хтось. Але ж ви виклали в світ нікчему. І коли ви йдете в світ нікчемою, ви отримаєте назад нікчему. Ви не доходите. Ви думаєте, блін, ну як же я це саботую, ну скільки ж можна? Те, що ви виклали в світ, повернулось назад, бо світ лише дзеркало. Якщо ви пішли в метод, побачили, чому ви вважаєте себе нікчемою, інтегрували, попрацювали з родовим полем, там доволі багато дуже цікавих процесів, які відбуваються. Зробили це все. І далі, після цього, ви відчуваєте, що ви йдете за своїми цілями з точки повноти. Ви викладаєте повноту, і всесвіт вам її дзеркалить. Ви отримаєте результати, ви отримаєте натхнення, ви отримаєте те, чого ви не ставите умовою вашої дії. В першому прикладі порожнечі дірки всередині. Всередині вас дірка. І ви викладаєте в світ енергію з урахуванням цієї дірки. І ви приходите в точку, де цієї дірки ще більше. Коли ви інтегрували і ви відчуваєте цілісність, бажання. Дивіться, в першому варіанті ви кажете собі умову, я прийду і тоді я класна. Молодець, класний. Тоді зі мною все гаразд. От я прийду в цю точку, оце отримаю, оце, ще один диплом, ще одна бла-бла-бла-бла, в кожного своє. От я тільки вийду заміж і тоді. От я тільки почну знімати сторіс і тоді. От у мене будуть клієнти і тоді. От, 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 от і тоді. І ви туди не приходите. А точка, з якої ви цілісні, ви кажете, мені все одно, куди я прийду, бо шлях є я. Я є шлях, шлях – це я, я є шлях.